А це ліжко розраховане, щоб його складати і розкладати кожен день?
Да, тут дуже простий механізм і по факту немає чому ламатися. Ну, лаги і просто ролики, тобто ви можете їх використовувати хоч щодня. Єдине, це ваше бажання кожного дня скласти і розкласти. Моделька Верона Твін називається, може бути без боковинок, може бути з однією або з двома, отак у вигляді софи. І тут у нього завищений матрас. Завищений маю на увазі, що ця моделька матрасу, вона досить висока для цієї висоти ліжка. Це турецький матрас Sirius прийшов. Тобто це повноцінний матрас, двадцятисантиметровий, і він трішечки зависокий. Ну, ми вирішили його замовити, спробувати. Але насправді люди його вчора замовили з цим ліжком, сказали, о, він нам по комфорту підходить найбільше. Блін, крутий матрас. Ну, крутий в плані е, розкладних матрасів, він прям хороший, мені дуже подобається. І бачиш, прикол, нема шва. Оце ліжечко можете хоч щодня складати, розкладати. Єдиний, я ж кажу, момент – це там застеляння. Важкий кабан. Застеляння і розстеляння. От якщо ви готові цим займатися щодня, то будь ласочка. Моделька Верона, ціна залежить від наявності боковин. Саме цей у нас розмір дев'яносто на двісті, Верона Тріо коштує тридцять три тисячі триста гривень. Замовити можна на сайті SOLOHA точка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.